В одному із торгівельних центрів міста новорічна ялинка прикрашена не іграшками, а листами. Їх написали діти, батьки яких не мають змоги подарувати на свято бажаний подарунок. Відтак Дідом Морозом або Святим Миколаєм може стати будь-хто з хмельничан. З 15 грудня в обласному центрі стартувала благодійна акція «Ялинка бажань».
Бажання дітей, вони без фанатизму, вони настільки приземлені, діти просять просто солодощі, просто олівці, просто фломастери. Минулоріч це були серйозні подарунки, прохання навіть було до планшету, до мобільного телефону і фірмових бутсів. І навіть черепашка жива була. Цьогоріч воно зовсім по-інакшому.
Новорічні замовлення дітей хмельничани виконують вже п'ятий рік поспіль. І щороку небайдужих городян більшає.
Є люди, які можуть пройти повз, але потім вони повертаються і обґрунтовують свою позицію тим, що я дуже спішив, але я знаю, що ви тут ще будете стояти, що ви не один день стоїте, і я от хочу дійсно долучитися до цієї акції. От у нас цього року прийшов лист від дитини, яка брала участь того року в цій акції. Вона написала: "Дякую тобі, Святий Миколає, бо тому що я ніколи до цього не отримав від тебе подарунків. І я вірю, що цього року ти також здійсниш мою мрію". І підсумок є те, що діти дійсно отримують те, чого вони не мають, і дійсно вони починають вірити в дива.
Благодійна акція «Ялинка бажань» триватиме до 28 грудня, аби саме під Новий рік соціальні працівники встигли розвести дітям подарунки. Хмельничанка Яна уже долучилася до акції та виконала два замовлення.
Ну вот, ребеночек просил мишку. И еще один ребеночек, мама где-то писала. Наверное, только что забрали. Просил ребеночек краски, карандашики. Но у меня есть дети, и это я работаю с детками, поэтому это даже не обсуждается.
Поряд вже у супермаркеті є ще одна ялинка бажань. Біля неї також зупиняються перехожі, читають листи та, не відходячи далеко, купують замовлені подарунки.
Він спитався, що це за акція, ми йому розказали. Він сказав, що це дуже добре і я можу вам купити подарунок. І от зачепив просто цей лист про дівчинку, в якої не працює права ручка. Вона дуже хотіла білого ведмедика і просила здоров'я для себе і своєї сім'ї.
Цього року в обласному центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді очікують отримати майже 500 листів від дітей з усієї області. Директор центру Тетяна Власюк зазначає, якщо, можливо, станеться так, що кілька замовлень городяни не виконають, Дідом Морозом стануть її колеги, соціальні працівники.